Сьогодні приїхали пошукати підосичники. В цих місцях ми з початку осені та й влітку багато їх збирали. Не знаю, як зараз. Ну, глянемо. Вітаю, друзі. Ну що, походимо, пошукаємо грибочки. Ну, а що з цього вийде, як завжди, все побачите. Айда. Сьогодні з нами поїхав Мішаня. Так що втрьох, думаю, щось знайдемо. Ну і наші ще три собакена. Жекері, Більбо і Марсель. Ну що у вас там? Нічого? Підосичник вже є? О, Ірішка одного підосичника знайшла. Сьогодні трошки вітерець є. Невеликий, але є.
Вони такі маленькі.
Погода сонячна. Маленькі. Десь градусів 18. Ну, комфортно так.
Міша, іди сюди.
А ну показуй, де? О, я тут не пролізу до тебе. Ага. Один?
Ну, і два тільки собаки пробігли, шляпки збили.
Ага. Ну, це гарно, що молодесенькі є.
Два маленькі. Ага.
Ну, бачите, друзі, ще підосичники йдуть. Середина жовтня, а вони є. Ну що ти, знайшов щось?
Поки що ні. Але що? Далі будемо бачити, що.
Марсик, що ти там трешся? Ну, о, який здоровенний мухомор.
Як тарілка.
А, вон підосичник. Пролізеш туди, Мішань?
Угу.
А поруч з ним, ну, а поруч з ним ще один, напевно, бачиш, така.
Ці хащі. Бачу.
Ну, залишай кошик і вперед.
Вперед там.
А малесенький бачиш?
Да, гарні.
А малесенький отам.
Бачу, бачу.
Ану, дай сюди. Де ти там? Ух ти який! Гарнюсик. О, та-да-да-да-да, такий молодий грибочок. Супер.
Забирай.
Давай. А ну показуй, що там. Маховик.
Такі.
Бачиш який, ну.
Старенький.
Ірішка там говорить, підосичників знайшла.
Так. Дуже уважно.
Оце що.
Треба дивитися. Ні, не знаю, ми таке не збираємо.
Але воно.
Ні, ні.
Ні.
Що тут в тебе?
А ось дивись, глянь, який.
А ну, зараз підійду.
Такі гарні. І он далі ще один побільше.
О, ух ти!
Дивись. Бачиш? Он маленький.
Це підосичники так ростуть?
Так, а он далі ще побільше.
О, яка! Бачите, друзі, яка сімейка. Эти один, другий, третій. Ну, четвертий, п'ятий. Зрослись вони. А он шостий стоїть.
Ага, такі гарні прям.
Такі гарні, да.
На одному місці.
О, як. О, два. Ще два. І маленький. Той щас якось пролізу туди, теж заберу. Гарнюсики. А що в тебе? Ага, гарний.
Експерт говорить, що це.
О, який красивий.
О.
Ну. <laughs>
Супер, да?
Ага.
От місце, да?
А ото дальній той.
Щас заберу, так.
Так.
Супер місця.
Що, чи тільки пішли ці, чи що, підосичники?
Ну, ці молодесенькі, да.
То я ж і кажу.
Ну. А ну.
О,
А цього, бачите, друзі, це сьомий грибочок.
крутило його.
Ну.
<laughs>
О як. Вже потрошки є. І там Мішаня ще одного витягує. О, та гарнюсики такі, да?
Та вообще, такі прям молоденькі.
Ну.
Ну, треба пошукати, може, ще знайдемо.
Марсель, ти хочеш згризти дерево?
Та він вже друге гризе.
Пішли, пішли, банда.
Дойдем.
Та за Ірішею йдемо зараз. Від неї праворуч, ліворуч підемо. Так. Пішли, Жека. Останнього разу, коли ми тут були, два білих грибочка знайшли. Хто уважно дивиться нас, то пам'ятає той похід. Бо тут ми до того разу жодного білого не знаходили ніколи. Тепер чи знаємо, що тут біленький, біленький є. Це що? Підосичник, але вже каплик йому. Такий маленький, а вже все.
О, це що? Білий? От тільки за білий. Казав вам. І ось він є. Бачите, трошки погризли ніжку. А так добрий. Тут такий невеликий участочок ліса, де оця грибниця з підосичниками. За годину-півтори можна обійти її всю. Що у вас там?
Та Міша сатанінський знайшов.
Сатанінський гриб? Ага.
Я йому розповідала, що
А я білого знайшов.
де? Тільки що?
Ну от, метрів 30 назад. Ось бачиш який. Ножку трошки подгризли, а так? <laughs> І головне, тільки казав, що ми тут білих ніколи не знаходили, да, а того разу знайшли два біленьких. І метрів через 5 білого знаходжу. Ну.
На тому самому місці?
Та я не пам'ятаю, ні, не на тому самому.
То ми там тоді у мху тоді знайшли.
Та й цього мху. А де Міша?
Був тут тільки що.
А, вон, іде до нас. А, оцього Міша знайшов, та? Ага. Що там, ще підосичник?
Угу.
От гарнюсик.
Тут прямо туточки на тропці рос.
Ну.
А ви що, до річки хочете йти?
Ні, Мішань, ти де? А. Що там? Теж знайшов щось. О, а це що у нас? Опеньки. І бачите, хороший. О як. Тут місцями такі хащі непролазні. Розбрелися по лісу хто куди.
Мішаня польського грибочка знайшов. Іріша лисички, бачите? А я трошки опеньків. Не так багато, як в вересні, як влітку грибів тут. Але ж радують. Трошки вже позбирали. Ну, дуже цікаво було. Будуть тут грибочки чи ні. Ну, бачите, є. Тут постійно волога є. Ми зараз в западних Горганах, неподалечку від мисливки. Так. Що там в тебе?
Дивись, який товстенька ножка.
Ага.
<laughs> Такий красотунчик.
Та супер, супер. Повторюсь, друзі, небагато, але задоволення отримали. Ще десь хвилин.
Трошки погуляти, то
Та-та, трошки погуляти, супер.
нема спеки цей.
Ну, десь хвилин 15 ще походимо. Та й будемо повертатися до машини. Ну, от ще трошки опят. Ну, оці два заберемо. О, а інші, бачите, поїли звірі. Ну, от ще трошки опеньків, але таких вже старих. Ось бачите, один. От ще три. А це що поруч? Ну, ці заберемо. Молодесенькі. О. Ну що, друзі, от такий у нас коротесенький грибний похід сьогодні. Ще трошки опеньків забрали, та й все. Зараз покажу, що саме. Ось бачите, підосичники є, є молодесенькі, пару моховичків, опеньки, трошки лисички і одного білого. О! От такий наш сьогодні грибний улов. Ну що, друзі, будемо їхати ми. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.